Зимовий вечір. Станція метро. Юнак по телефону розмовляє. Люблю тебе, люблю. Алло, алло. Щаслива усмішка вуста не покидає. Поруч дівчатко біля татуся. А ти мене, татусю, любиш. Знаю. Ось так піднялась татова рука. Найбільш аж до неба. Пам'ятаєш? Неподалік бабуся з дідусем. А ти мене, старенька, також любиш. Засяяло теплом її лице, всім серцем. Ти ж і так це знаєш, любий. Зимовий вечір, станція метро. А на пероні начебто світає. А це любов, а це її тепло. Серця і душі сонцем обіймає.